Друзі, всім привіт! Всім гарного дня! У нас маленьке поповнення. У мене окотилася ласуня, привела два прекрасних козлика. Розкажу вам трошки про роди. Роди були в нас надзвичайно е, важкими. Е, відео я вам вмонтую сюди ж саме, покажу. Це один із випадків, мабуть, із дев'яноста дев'яти відсотків це один відсоток випадків, коли в кози родяться однояйцеві козенята. Чому однояйцеві? Тому що вони знаходилися в одному плідному мішечку. Бачиш, як дивись. Тобто, коли вони у мене родилися, в мене одночасно йшло двоє козенят. У такому е, випадку зразу ж треба консультуватися з лікарями, бо то, що це надзвичайно важкі пологи. В, такі, е, в таких пологах може порватися коза, може так само випадати матка. Це одна із перших причин, коли випадає в кози матка. Якщо козенята штовхаються, одночасно виходять двоє козенят, навіть одне козеня, коли виходить, тонус матки зрушується, зрушується тону, тонус матки, і козенята своїми копитками зрушують з місця матку. Може бути перша причина випадання матки. Друга причина випадання матки в тому, як і чим кормилася коза. Можливо, може бути недостача якихось вітамінів.
Десь може навіть бути таке, що коза стукнула е, козу, зробила травму, теж може бути випадання самої ж матки. Е, навіть у таких випадках, коли випадає матка, е, навіть ветлікар не може її правильно вставити. Ну, дивлячись, який лікар. Ну, я веду не, не до того. Е, такий випадок пологів у кози в мене перший раз. Перш, е, перший. Для мене, звісно, це був шок і ляк, трусилися і руки, і ноги. Вона лежить, вона не може окотитися. Я ж одночасно е, тут на телефоні з всіма лікарями, з якими можна. Е, позвонила до Танюші, до Ліди. Вони мені підказали, допомогли. Як правильно, що зробити, як дивитися. Е, в такому випадку, якщо ви навіть бачите, що у вас козенята йдуть, наприклад, двоє задніх ніжок може йти і може йти двоє передніх. Якщо є можливість у вас, звісно, визивайте е, ветеринара. Якщо немає такої можливості визвати ветеринара, вам потрібно мати стерильні рукавички, вам потрібно мати обов'язково е, засіб, е, чи горілки, горілка, чи якийсь е, спрей, щоб обробити рукавички, щоб антисептик був. Так як руками лізти у козу, можна занести будь-яку інфекцію. Для чого я це говорю? Для того, щоб потім після родів, як окотиться, окотилася коза, в деяких випадках починається перше, пита- перше питання. Занесли інфекцію козі. Чому занесли інфекцію козі? Тому що коза отримала цю інфекцію в період родів. Тобто ось я, наприклад, візьму руку, не стерильну, не помиту і запхаю її в козу. Звісно, що будуть там бактерії. При таких же саме, при таких же ж випадках у вас повинен бути вдома хоча б дексаметазон для того, щоб вколоти. Повинні бути при, е, препарати антибіотики. Добре, якщо коза окотиться добре і все буде добре. Випадки бувають надзвичайно різні. Це тварина, так само, як і людина. Буває, що жінка, як родить, вона теж може порватися, так само може порватися коза.
Ну, слава тобі, Боже, як я говорила вже сьогодні, що вона окотилася мені днем, ну, але не окотилася вночі. Бо якби вночі, не дай Бог, я б не знала, що робити. Дякувати Богові, що є люди, які мені підказують, допомагають. Тому, друзі, якщо у вас є якісь питання і є люди, які хочуть вам допомогти, ніколи цю допомогу не ставте собі в штик. Людина підказує, значить, вона знає. Правильно, вона знає, що робити. Ось так мама вимиває своїх діточок. Да, як на небі зірочок. У нас два хлопчика, два красунчика. Козенятка не маленькі. Ось такі, бачите? Не маленькі козенятка, я б не сказала би. Трошки крові є. Ну що, у тебе вже є два хлопчика. Я тобі даю тисячу, да? Давай тобі тисячу. Ну що? Я тобі даю тисячу гривень. Чуєш? Ласунь. Ласуня, а нащо мені, каже, твоїх тисячу гривень, як у мене є бібіки, да? Ось так. Да. Да. У мене є бібіки. Так. Собі, каже, візьму свої тисячу гривень і йду в магазин, да? Так, ось бачите, козеня активне вже при перших хвилинах свого життя козеня починає шукати дійку. Це добре. Козенятко активне. Ось, бачите? Так, на, ось. Я таку рукою підтримала трошки, і вже козенятко знає, що там. Зараз воно трошки посе. Воно посе, і я їх потім заберу і буду вже поїти сосочкою. Що, не така циця, да? Ага. Да. Дякую тобі за гарних хлопчиків, моя хороша дівчинка, моя ляля. Да, моя дівчинка. Ага. Моя краса. Дякую тобі за чудових гарних хлопчиків. Да? Угу. Ну, ось так. Ну, ось так, друзі. Е, мій випадок із е, тим, як окотилася моя коза, для мене це практика, тому що це перший раз, в мене ще такого не було. Так як я вже говорила, що козенята повинні виходити мордочками, а в мене виходило чотири, три, чотири, чотири копита одночасно. Чому так? Тому що вони знаходилися в одному родовому мішечку, тобто вони називаються однояйцеві близнюки. Така рідкість у В родах в кози може бути дев'яносто дев'ять відсотків із одного. Тому це випадок перший у мене, ну, наприклад, у моїй практиці перший. Тому у мене був шок, ляк, як я казала. Ну, дякувати Богу, що в мене є люди, які мені підказали, позвони, до яких я могла звернутися. Є спеціалісти, які мені в цьому ділі помогли, так як я не великий фахівець. Ну, козенята, як бачите, активні, бігають, все добре з ними, слава Богу. Коза вже починає щищатися. А, і що ще одне забула сказати. Бувають випадки, що козенята можуть іти задніми ногами двоє одночасно, так як у мене. Але у мене козенята йшли передніми і задніми ногами. Тобто четверо ніг йшло задом. У такому випадку обов'язково треба, щоб у вас були антибіотики, бо того, що після е, родів може бути ускладнення. Мають бути свічки для того, щоб запихнути у піхву до кози, щоб убити всі бактерії, які є, щоб не було ніяких проблем із козою. Саме головне – не панікувати. Це саме перший признак, бо як будемо панікувати, це біда. Ну, ось так, друзі, так у нас пройшли пологи. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і всім па-па-па-па!